Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з алгебри. І сьогодні ми з вами будемо говорити про степінь з цілим показником. Раніше ми з вами з поняттям степеня вже зустрічалися, і ми розуміємо, що якщо, наприклад, у нас є запис числа два в третьому степені, то це означає, що число два ми множимо тричі саме на себе, так і отримуємо число вісім. В цьому випадку число три, яке у нас записано у степені, воно є показником степеня і показує, скільки разів ми дане число помножили саме на себе. Число три є натуральним, тому ми кажемо, що це число в натуральному степені. І, відповідно, ми зустрічаємося з вами, чим старше в школі ми навчаємося, тим більше предметів, які використовують не просто, да, натуральний показник, а використовують іще і показникову функцію, да, степеневу функцію. І, відповідно, нам, ми з вами вже в сьомому класі вчили властивості степеня, сьогодні ми про них іще раз пригадаємо. Але що нас цікавить в цьому розділі? По-перше, треба розуміти, що для будь-якого числа а, яке не дорівнює нулю, і натурального числа n, що робити, якщо, наприклад, нам треба від'ємний степінь, да? Що означає запис два в мінус третьому степені? Знову таки, для цього справедлива ось така рівність. А в степені мінус n дорівнює один поділити на а в степені n. Тобто ми е, записуємо від'ємний степень, перетворюємо його на додатній степінь, але при цьому опускаємо вираз в знаменник. І в цьому випадку, тобто двоєчку в третьому степені, ми опускаємо в знаменник, і таким чином у нас залишається з вами дріб одна восьма. Так? Знову таки, коли ми говорили про тотожні перетворення виразів, у нас були завдання, де необхідно було, да, використовуючи властивість степеня, скорочувати і отримувати результат. І там ми проговорювали з вами ці питання також, але тепер ми це вияснимо і виразимо в певну закономірність. Отже, давайте з вами правило вже остаточно сформулюємо. Значить, а в степені n дорівнює або а помножене саме на себе n разів, якщо натуральне число n більше за один, це як ось цей випадок, який ми з вами, з якого ми почали, а в степені n дорівнює а, тобто самому числу, якщо показник степеня дорівнює одинички, і це теж ми з вами розуміємо, що два, наприклад, в першому степені буде просто число два. Так? А в степені n дорівнює один, якщо n дорівнює нулю, Знову таки пригадуємо із властивостей степеня, два в нульовому степені – це буде одиничка. І взагалі будь-яке число в нульовому степені – це завжди буде один. І, відповідно, а в степені n дорівнює один поділити на а в степені мінус n, якщо число n ціле від'ємне число, тобто те, про що ми з вами проговорили ось тут. Від'ємний степінь можна опускати в знаменник, перетворюючи його на додатній. Відповідно, якщо мова буде йти про дроб, да, знову таки у від'ємному степені, якщо чисельник і знаменник цього дробу від'ємний від нуля, то цей дріб можна перевернути, і таким чином ми отримуємо з вами степінь вже натуральний без мінуса. Так? І, відповідно, тепер ці властивості іще раз ми будемо застосовувати для розв'язування завдань. Наприклад, ось завдання. Подайте степінь у вигляді дробу. Знову таки зазначаємо, та три в мінус восьмому степені. Мінус ми можемо завжди, да, записати в знаменник, опустити, і тут уже буде три у восьмому степені. Ми обчислювати не будемо за економії часу, якщо потрібно, можна завжди це зробити. Далі п'ять в мінус шостій степені. Знову таки від'ємний степінь, ми сказали, ми можемо опустити в знаменник, вже буде додатній степінь. Далі, наступне, а в мінус дев'ятій степені, знову таки один поділити на а в дев'ятому степені. Четверте завдання, d в мінус третьому степені, один поділити на d і в третьому степені. П'яте завдання, дванадцять в мінус першому степені, це означає один поділити на дванадцять в першому степені, ну тут можна написати або одна дванадцята. І шосте завдання, m в мінус першому степені, один поділити на m в першому степені або один поділити на m. Такі перетворення дуже корисні, особливо якщо говорити, наприклад, по задачі з фізики, де дуже часто нам необхідно буде мати справу з стандартним виглядом числа, про який ми теж сьогодні з вами поговоримо. Тож розв'язуємо далі. Наступне завдання. Замініть дріб степенем з цілим від'ємним показником або добутком степенів. Знову таки, тобто тепер завдання навпаки. Якщо у мене в знаменнику є число в певному степені, то я можу записати його без, да, піднявши в чисельник, але при цьому мені степінь треба поміняти на протилежну. Відповідно на від'ємну. один на k в четвертій дорівнює k в мінус четвертій степені. Третє завдання х квадрат поділити на y. Х квадрат у мене залишається, а y я піднімаю і І в результаті отримую y в мінус першому степені. Далі, четверте завдання. Відповідно, m в шостій поділити на n в шостій степені. M в шостій у нас чисельник залишається, а знаменник я піднімаю в чисельник і степінь у мене змінюється n мінус шостій. І п'яте завдання два ікс мінус y в третьому степені поділити на х мінус два ігрек в дев'ятому степені. Знову таки, щоб перетворити, чисельник я залишаю незмінним, а знаменник я піднімаю, і таким чином дріб у мене, да, зникає дріб, з'являється вираз з від'ємним степенем. Це дуже зручно, особливо коли мова йде про ем, скорочення дробів та про, відповідно, тотожні перетворення виразів. Коли ми з вами розглядали в фізиці поняття макро, мега і мікросвітів, ми з вами говорили, що є об'єкти, які дуже маленькі, є об'єкти, які є гігантами. І якщо виражати їх характеристики в цифрах, то інколи ці цифри можуть з собою містити безліч-безліч нулів. І дуже важко зорієнтуватися, скільки це. Ну, наприклад, якщо взяти, давайте найпростіше, співвідношення, да? Одна тонна – це, наприклад, тисяча, так, кілограмів. Але чи можна це співвідношення записати в скороченому вигляді? Можна. Тобто одна тонна, можна сказати, що це десять в третій степені через показник степеня, так, кілограмів. Якщо ж тепер навпаки, наприклад, мені треба один грам записати, яка це частина від кілограму. Ми з вами говорили, що це тисячна частина, да, від кілограму. І відповідно, знову таки, а чи можна це записати в більш скороченому вигляді? Можна, якщо я один представлю як у один помножити на десять в мінус третьому степені кілограми. Так ось, оці записи через десять в будь-якому степені, це якраз наближає нас до поняття стандартного вигляду числа. Тобто інколи для того, щоб не таскати, ну тут три нуліки і тут три нуліки, то ще більш-менш. А коли цих нулів дев'ять, дванадцять, да, дев'ятнадцять, якщо взяти, наприклад, маса атома, да, то це відповідно десять мінус дванадцять степені, значить це після коми дванадцять знаків. І відповідно таскати їх всі при виконанні певних обчислень незручно. Тому і ввели поняття стандартного вигляду числа. Яким чином це робиться? Значить, це запис числа у наступному вигляді. Число помножити на десять в якомусь степені, де сама форма числа повинна бути ціла частина в межах від одного до десяти, А n, відповідно, це буде ціле число, яке буде відповідати кількості ось цих або нуліків, якщо мова йде про число більше одного, або кількості знаків після коми, якщо мова йде про число до одного. Да? Наприклад, давайте з'ясуємо це на прикладі. Яке, наприклад, з даних чисел записане в стандартному вигляді? Знову таки, дивимось уважно на нашу формулу. Ціла частина цього числа повинна бути записана в межах від одного до десяти. Дивимось, в першому випадку дванадцять, це вже більше за десять, нас не влаштовує. Так, далі, третє, нуль цілих дванадцять сотих, знову таки, це не в межах від одного до десяти, теж нас не влаштовує. І, відповідно, одна ціла дві десятих помножити на десять в четвертому степені, це якраз і є оця форма запису числа в стандартному вигляді, де ціла варіація числа записана через межі від одного до десяти і помножити на десять в певному степені. Тож, відповідно, давайте зараз спробуємо разом записати число в стандартному вигляді, вказавши його порядок. Порядок мається на увазі десять в якомусь степені. І так, перше число три тисячі чотириста. Знову таки, як записати число в стандартному вигляді? Подивились уважно і з'ясували, нам треба, щоб ціла частина була в межах від одного до десяти. Значить, у мене е, числа три і чотири, і відповідно, якщо я візьму, да, тридцять чотири, це на мене не влаштовує, мені треба в межах від одного до десяти, значить, кома повинна поставитись ось тут. Значить, це буде три цілих чотири десятих помножити на десять, і тепер я рахую після коми, скільки знаків у мене залишилося? три на десять в третьому степені. Так як число було у мене від початку, да, більше за один, то степінь у мене буде додатній. Наступне число, друге, п'ятнадцять. Начебто нормальне число, але просять в стандартному вигляді. Знову таки, п'ятнадцять мене не влаштовує, бо це більше за десять, а мені треба менше за десять, але більше за один. Значить, одна ціла п'ять десятих помножити на десять. Скільки знаків ми після коми? один на десять в першому степені. Так, наступне, третє завдання. нуль цілих, да, і бачите, ось у нас сорок шість десятитисячних. Знову таки, незручно таскати це число. Тому знову дивимось, де треба поставити кому, щоб отримане число було в межах від одного до десяти. Ось тут, вочевидь, да? Значить, буде чотири цілих шість десятих помножити на десять. Тепер давайте після коми, скільки знаків у нас було? Раз, два, три, чотири. Да? Але в даному випадку Ми повинні подивитися до коми, там, де ми її поставили, скільки знаків у нас відокремили ми, три знаки. І так як число із початку було у нас менше за один, то тут ми ставимо степінь від'ємну, мінус третій степінь. Так, наступне завдання, четверте, нуль цілих, і тут дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто вісім, получається у нас мільйонних. Да? Знову таки, для того, щоб зараз записати в стандартному вигляді, подивилися, ціле це у нас буде вісім, значить після восьми ми повинні поставити, да? Значить вісім цілих помножити на десять, і тепер рахуємо від цієї коми, що була на початку, до тієї коми, де ми умовно повинні її поставити. Скільки у нас знаків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить, це буде десять мінус шостій степені. Можна легко перевірити, якщо виконати зворотню дію, да, множення. Так, наступне завдання. нуль цілих сімдесят три сотих. нуль цілих сімдесят три сотих. Знову таки, в принципі, число не дуже велике, але знову таки в стандартному вигляді, це значить, треба записати так, щоб ціла частина була в межах від одного до десяти. Значить, між сімеркою і тройкою треба поставити кому, значить, буде сім цілих три десятих на десять. І тепер скільки знаків від коми, яка була, до коми, де ми її поставили? один. Значить, десять мінус першому степені. Наступне завдання. Шосте. двісті п'ятдесят помножити на десять в другому степені. Начебто, знову-таки, все нормально, але знову-таки двісті п'ятдесят це не в межах від одного до десяти. Значить, треба поставити кому ось тут між двійкою і п'ятіркою, і цих два знаки забрати от сюди в степінь. Значить, буде дві цілих п'ять десятих на десять було в другому, і ще десять в другому ми додали, буде десять в четвертому степені. Так, наступне, сьоме завдання. нуль цілих вісімдесят шість сотих на десять в третьому степені. Знову таки, треба зараз кому перемістити от сюди, так, значить буде вісім цілих шість десятих, щоб в межах було від одного до десяти. І між комою, яка була, і комою, яка стала, один знак, який ми повинні додати от сюди до степеня. Буде вже десять не в третій, а плюс один десять в четвертому степені. Так, наступне восьме завдання нуль цілих двадцять три сотих на десять в четвертому степені. Знову таки кому перемістити повинні от сюди, щоб було в межах від одного до десяти, буде дві цілих три десятих на десять. Четверта степінь у нас була, і ще плюс один знак, це от сюди в степінь, буде десять в п'ятому степені. Так, наступне завдання, відповідно, так, дев'яте.
дев'ять тисяч триста помножити на десять в п'ятому степені. Так, знову таки, кому ми умовно повинні поставити ось тут, буде дев'ять цілих три десятих на десять, п'ята степінь була, але три знаки після коми, да, ми повинні ще додати ось сюди до п'ятірки, значить п'ять плюс три буде вісім на десять в восьмому степені. Ось таким чином використовується запис стандартного вигляду числа. Ну і на основі цього ми вже можемо з вами знову-таки пригадаємо основні властивості степеня, які, в принципі, тут так само застосовуються, і можна виконувати обчислення відповідних певних значень. Да? Давайте спробуємо знову-таки, як виконати множення, да, чисел, які записані в стандартному вигляді. Для цього нам треба записати ці, цей вираз. Так? Далі ми з вами з фізики, в принципі, такі вже завдання виконували. Для того, щоб виконати дане множення, спочатку забули поки що про десять в якомусь степені. Виконуємо просто дію одна ціла вісім десятих помножити на шість. Так, наступне завдання, відповідно, ми тепер записали умову, щоб помножити, да, знову-таки три множимо на п'ять цілих дві десятих, буде п'ятнадцять цілих шість десятих, так, помножити знову-таки на десять, і тепер окремо десять шості помножити на десять мінус дев'ять. Знову-таки це властивість степеня, при множенні степені додаються, але будьте уважні з урахуванням наших знаків. шість плюс мінус дев'ять буде мінус третій степінь. Так, тепер для того, щоб привести в стандартний вигляд числа, кому знову-таки ми повинні перенести от сюди. Так, значить буде одна ціла п'ятдесят шість сотих на десять, я перенесла кому в першому степені, тут треба розписати, щоб було зрозуміло, і помножити на десять мінус третьому степені. І таким чином ми з вами отримуємо одна ціла п'ятдесят шість сотих, і тепер десять, знову-таки нам треба, бачити, з десятками в певному степені виконати дію, враховуючи знаки степеня. один плюс мінус три буде мінус другий степінь. От тепер ми записали число в стандартному вигляді. Так, далі.
Ділення аналогічно, забули поки що про десять в якомусь степені, просто виконуємо ділення. п'ять цілих чотири десятих поділити на дев'ять буде нуль цілих шість десятих. Так? І помножити тепер при діленні, пригадуємо, степені віднімаються. п'ять мінус вісім буде мінус третій степінь, який залишиться у нас вгорі. Так? І тепер, знову-таки, щоб записати стандартний вигляд числа, нам треба кому перенести, тому що нуль цілих шість десятих це не одиничка, нам треба в межах від одного до дев'яти кому перенести сюди. Значить, буде шість помножити на десять. Значить, якщо ми кома була і стала праворуч порухали, буде мінус перший степінь, і помножити на десять мінус третій степені, буде шість помножити на десять мінус четвертому степені. Ну і останній приклад можна зробити самостійно, так, і перевірити свої навички. Ну, а на сьогодні все. Сподіваюся, вам зрозуміло матеріал, і до наступних зустрічей.